Три сотні каратистів з'їхалися до Черкас. Тут пройшов чемпіонат Європи з фунакоші шотокан карате. Змагання такого високого рівня проводилися у нашому місті вперше. Організатори кажуть, іноземних гостів могло бути значно більше, але багато хто побоявся їхати в Україну через війну на Сході. Показові виступи, ката та запеклі двобої куміте бачила Тетяна Пономар.
На татамі виходять спортсмени з Литви, Латвії, Нідерландів, Азербайджану, Грузії, Росії та України.
Ключове слово – чемпіонат Європи. Незалежно від того, де він проходить, він є чемпіонатом Європи. І це вже новий рівень.
Чемпіонат Європи з фунакоші шотокан карате проходить 3 дні. Спочатку відбуваються двобої між каратистами-початківцями з кольоровими поясами, затим між професіоналами з чорними й коричневими. І ще один день – показові тренування визнаних сенсеїв Анатолія Науменка та Яна Кнобеля. Останній був і за головного суддю. Президент Всесвітньої асоціації карате рівнем підготовки учасників задоволений. Утім, говорить, треба вчитися організованості не тільки дітям, а й їх тренерам. На показових тренуваннях шихан учить дисципліні усіх.
Line up. I give you 5 seconds.
По-перше, я їм сказав: я даю вам 5 хвилин, щоб вишикуватися в лінію.
If you don't line up in 5 seconds, you push up 50 times.
Хто не вишикується, той буде відтискатися від полу 50 разів.
They did. Push up.
І вони це робили.
Yes, yes, yes.
Якщо я пояснюю, то ви маєте тихо слухати.
If I explain something, you be quiet.
Я чекав доти, доки всі стихнуть, навіть батьки на трибунах.
So I waited as long as I could until everybody was quiet.
Змагання такого рівня – це досвід, перш за все, для українських спортсменів, кажуть організатори, адже через брак фінансування більшість каратистів не мають змоги їздити на міжнародні турніри.
До цього ми залучали 5-10 чоловік, коли виїздимо на міжнародні змагання. Інші наші спортсмени не мають такої можливості. Сьогодні свято для наших 220 учасників з України. Це дуже є позитивний момент, тому що більша частина, 200 чоловік, ніколи, можливо, не зможе знайти змогу. А європейський чемпіонат саме приїхав до нас, тому вони тут виступають.
Збірна України готувалася до події 3 місяці, провели кілька підготовчих змагань та Кубок чемпіонату України.
Після чемпіонату України у нас було проведено три навчально-тренувальних збори. Перший в Черкасах, другий в Дніпрі і третій в Києві. Чому саме три? Тому що дуже багато учасників з України виступає на цьому чемпіонаті Європи. Тому щоб вони всі не з'їжджались і щоб була якість тренувань, ми розбили по трьом основним таким групам.
Євген Горкун, хоч і займається карате кілька років і має синій пояс, на змаганнях такого рівня уперше і одразу стає переможцем у куміте серед підлітків.
Це був тяжкий бій в фіналі, 14-15 років. Перший бій я виграв в 2-0 у хлопця, який старший, напевно, мене. І другий бій я теж виграв 2-0, теж синього пояса.
У загальнокомандних заліках перше місце за українськими каратистами, друге у Нідерландів, а третім задовольнилися спортсмени з Литви. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.